Як вгорі, так і внизу, як всередині, так і зовні. Це закон відповідності, це дев'ятий закон, який переплітається у всіх святих писаннях. Світ – це проекція твого внутрішнього стану. І якщо в тебе всередині напруга і хаос, ти починаєш бачити агресивних людей, ти починаєш бачити несправедливість у світі. Навіть тіло дає про себе знати. Але варто тобі заспокоїтись, налаштувати думки, дихання, серце, і світ ніби змінюється. І не тому, що хтось змінився, а тому, що ти став іншим. Зовнішнє життя – це відображення внутрішньої гармонії або розладу. Повторюй за мною. Я очищаю свій внутрішній світ і бачу, як змінюється реальність навколо.